Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо пушина з ялинкою. І якщо вам подобаються мої відео, то ж не забувайте ставити вподобайки і будемо малювати. Кладіть папір вертикально або горизонтально, це не має значення. Я малюю одразу чорним фломастером. Тут у нас буде пушин, а праворуч ялинка. Знайдемо серединку аркуша, ось вона. Від неї по центру відступаємо трошки вгору і зміщуємось у лівий бік. І тут почнемо малювати шапочку пушину. Малюємо невеличку горизонтальну лінію, по боках маленькі дужки вертикальні. І вгорі їх з'єднуємо такою ж горизонтальною. Це у нас буде хутряний обідок шапки і малюємо саму шапку. Я поставила відмітки і малюю дві лінії вгору, де вони з'єднуються. І тут буде балабон круглий. А з ось цих місць намалюємо пушину вушка. Вушка в нього схожі на галочки. І малюйте їх з закругленими ось цими куточками. Від вушок ще трошки подовжимо лінії вниз, але поки що довгими їх не малюйте. І намалюємо пушину смужки, які в нього є на голові. Малюватимемо їх від нижньої частини шапки, спочатку посередині смужка, тепер з правої сторони і така ж з лівої. Від середньої смужки зовсім трошки відступаємо вниз і малюємо ротик у вигляді маленької дужки в один і в другий бік. І від ротика трошки відступаємо праворуч, малюємо маленьке кругле око, таке ж з іншої сторони. Намалюємо пушину вуса, вони знаходяться навпроти очей, тут два вусики. І на тому ж рівні з іншої сторони малюємо ще таких же два вусики. І праворуч почнемо малювати ялинку. Будемо орієнтуватись на верхню частину цього обідка, відступаємо у правий бік і на цьому рівні почнемо малювати зірочку, яка знаходиться на верхівці ялинки. Невеличкими лініями малюємо галочку, тепер так само в сторону. Нижня лінія має йти на рівні ось цієї. Тепер так само з іншої сторони. Теж орієнтуємось на цю лінію. Тут ми лінію уявляємо, а звідси її продовжуємо. І домальовуємо останній п'ятий промінь зірочки.
І від нижньої частини зірочки малюємо ялинку. Похила лінія у правий бік, така ж у лівий. Лінії закінчили на одному рівні. Тепер ці лінії повертаємо до центру, але їх не з'єднуємо. Далі знову малюємо лінію під нахилом, це буде другий ярус ялинки. І знову так само лінії повертають. І домальовуємо третій ярус ялинки. Тут вже знизу ми лінії з'єднаємо горизонтальною. До речі, куточки ялинки робіть, як вам більше подобається, або закругленими, або гострими. І саме зараз продовжимо малювати пушина. Одразу повністю ми його не намалювали через те, що попереду нього стоїть ялинка. Провели лінію до ялинки. За ялинкою ми лінію уявляємо, далі її тут трошки видно, у вас може бути не видно або більше видно, і домальовуємо лінію з іншої сторони. І трошки нижче від нижнього ярусу ялинки лінія у нас плавно повертає. Далі лінію не продовжуємо, намалюємо тут лапку, орієнтуємось на око і трошечки зміщуємось у лівий бік, малюємо таку закруглену лапку, з'єднуємо з цією лінією плавно. Тепер нам цю лінію треба продовжити, ось тут вона виходить з-за лапки, малюємо її невеличку і приблизно на рівні другого ока малюємо тут іншим чином ось так другу лапку. І продовжимо малювати нижню лінію, тут де лапка її уявляємо і проводимо до ялинки. Ось це все єдина лінія, з-за ялинки, яку ми повністю не бачимо. Тепер намалюємо стовбур ялинці посередині, у нижній частині малюємо одну, другу вертикальну. Стовбур закінчується на рівні лапок. З'єднуємо тут. Намалюємо пушину хвостик. Лінія плавно йде в сторону, вгору і повертає. Домальовуємо на хвостику смужки. На кінчику буде одна темна смужка, тут друга і третя.
І пушину ще не вистачає передніх лапок, в яких він триматиме подарунок. Так само орієнтуємось на верхнє око, відступили вниз, намалювали напівколом лапку, на тому ж рівні лапка з іншої сторони. Ця лапка трошечки далі від рівня ока, а ця на його рівні. І від цієї лапки малюємо невеличку вертикальну. У нижній частині ця вертикальна продовжується, вона трошки більша за розміром. Тепер з цієї сторони такі ж паралельні лінії. Знизу об'єднуємо їх горизонтальною. І так само вгорі у нас має утворитись квадрат. Посередині подарунку малюємо стрічку. Я поставила відмітки, від яких малюю одну вертикальну, таку ж другу. І такі ж дві лінії нам треба намалювати горизонтально. Одна, трошки вище, друга. Відстань між цими двома лініями і цими має бути однаковою. Вгорі в нас буде бантик, невеличке напівколо і сам бантик з правої сторони і такий же з лівої, всередині якого малюємо такі лінії. І на рівні бантику з лівої сторони намалюємо дві широкі смужки на пушині. Тут буде одна і трошки нижче таким же напівколом друга. Пушина намалювали, повертаємось до прикрашання ялинки. Я ще намалюю такі лінії. Одна, друга дугоподібна. А ялинкові прикраси у мене будуть у вигляді маленьких кіл. Ялинкові прикраси намалювали і тепер розмалюємо наш малюнок.
І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.